Доброго, гарного, славного дня! Дорога моя українська родина. Ви знаєте, я така щаслива, я так хвилююся, ніби це мій творчий вечір. Дуже поважаю, дуже люблю Миколу Олександровича. І завдяки йому, саме з його легкої руки, тепер вся Україна знає, що я баба на баяні. Я йому дякую за цю пісню. Дякую за те, що він є на цьому світі, що він справжній, що він такий талановитий, такий любимий. І дай йому, Боже, ще натхнення, здоров'я, щоб він нас радував з кожним днем все новими і новими піснями. Ви знаєте, в нас в селі, а ви знаєте, що я з села, що це Ганька, що це Забава. А, і в нас в селі є дві пристрасті. Микола Янченко і серіал про Роксолану. Правду кажу, не брешу. А Микола Олександрович подарував мені ще одну пісню, в якій цих дві пристрасті об'єдналися. Коротше, везу з поля буряки на східний лад. Вйо!
Везу з поля буряки і зелену гичку, люблять мене мужики, як жниво водичку. Везу з поля не саньми, а на лісапеті ще далеко до зими і до півнів треті, ще далеко до зими і до півнів треті. Грай, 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 баян, лупи гайко барабан, я висока, ти широка, давай гайку із підскоком. Грай, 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 баян, лупи гайко барабан, я висока, ти широка, давай гайку із підскоком. Що було щось на столі, Бо діти зростали, із колгоспних та й полів мої руки крали. Сухі дрова в лісника, а із ферми січку несли сілус для бичка через тиху річку, несли сілус для бичка через тиху річку. Грай, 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 баян, лупи гайко барабан, я висока, ти широка, давай гайко із підскоком. Грай, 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 баян, лупи гайко барабан, я висока, ти широка, давай гайко із підскоком. Вези з поля буряки, ти мій лісапету, вже позаду всі роки, лиш баян спереду, вода любить очерет, смерека Карпати, лісапет мій лісапет, тебе не здогнати, лісапет мій лісапет, тебе не здогнати. Грай, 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 баян, лупи гайко барабан, я висока, ти широка, давай гайко із підскоком. Грай, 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 баян, лупи гайко барабан, я висока, ти широка, давай гайко із підскоком. Грай, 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 баян, лупи гайко барабан, я висока, ти широка, давай гайко із підскоком. Грай, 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 баян, лупи гайко барабан, я висока, ти широка, давай гайко із підскоком.